Друзі, всім привіт! Сьогодні буде трохи дивне відео. Ще, мабуть, я жодного разу так не знімала, тому що половини, ну нехай не половини, третини продуктів, які ми придбали в супермаркеті LIDL, ви тут не побачите. Справа в тому, що ми були одним днем на відпочинку, в поході, на зворотньому шляху, в найближчому місті, де знайшли супермаркет. За тридцять хвилин до зачинення купили деякі продукти. В першу чергу нам потрібна була вода, не гаряча, бо в машині в нас наша водичка дуже сильно нагрілася, хотілося пити. Це по-перше. По-друге, якісь снеки дітям смачненькі, як винагороду за дуже плідний день, за багато калорій в пішій прогулянці придбати і вже дістатися додому. Тож, щось вже з'їли, знімаю вже на наступний день, ввечері, звичайно, ніякої ні сил, <laughs> ні можливості фільмувати вже не було, але дещо все ж хочу показати вам і розповісти, скільки це коштувало. Раніше ми в LIDL частенько їздили, потім припинили це робити, бо закупи робимо потрошечку, шукаємо знижки тут в місцевих супермаркетах. Наш найближчий LIDL від нашого міста в шести кілометрах, тож таке, саме тому не часто ви побачите цей супермаркет в моїх відеооглядах, але, але покажу те, що є, буду казати в чеку, що за що купили, але вам доведеться деякі продукти все ж таки уявляти, бо навіть упаковок не зберіглося. А сумку довелось купити. В влогових відео мене запитували, що не бачать пакети, що в супермаркеті, ну, не носимо пакети. Я там пояснювала, що тут пластикові пакети не практикуються, є такі торбинки. Ось довелося саме таку придбати, в нас таких кілька штук є. Зазвичай в автівці возимо, але ось останні закупи все, все використали, занесли додому і в автівці не залишилось нічого такого. Така ось торбинка коштує вісімдесят дев'ять центів. Ну, поповнили запаси торбинок, що тут скажеш, але вона нас трохи врятувала. Не все туди ввійшло, але <clears throat> все одно було досить практично для нас. А що було зі знижкою? Тут окремо в чеку написано. Ось такі цукерки, бачите, їх там трошечки залишилось, а було багато. Було п'ятсот вісімдесят грамів, це ось на другу половину наступного дня стільки дітки залишили. Ціна повна чотири п'ятнадцять, а знижка євро двадцять шість, тож три, менше ніж три євро. два дев'яносто, два вісімдесят, ось так коштувала така Торбиночка, така упаковка цукерок для дітей. Ну, в першу чергу, спокусилась я на знижку, плюс такий об'єм, давно не купували цукерок дітям, ну, побалувати їх, як я вже сказала, за їх таку витривалість. Далі те, що ви не побачите, це груші. В пластиковій упаковці кілограм груш був. З'їли ще ввечері, просто <laughs> взяли по одній і нема. два сорок дев'ять була повна ціна за кілограм груш, і знижка була вісімдесят центів. Тож євро шістдесят дев'ять коштував кілограм, теж гарна дуже ціна. Перед тим я якраз щось типу два п'ятдесят купувала. А, тож і взяла таких фруктів. І компот. Це ось така пюрешка, бачите, теж вже їли, кілька упаковок з'їли. Ще ввечері і сьогодні вже. Це пюре з фруктів, переважно завжди основа це яблучне пюре, а ось тут ще з додаванням полуниці, банану, груша, так, а тут ось все написано. Яблуко, банан, яблуко, груша, просто яблуко і яблуко з полуницею. Дуже зручно, зберігає всі свої цінності, властивості фруктів, ягід, тож це такий гідний замінник фруктів. І ціна була три дев'яносто три за дванадцять упаковок дев'яносто грамових. Бачите, а знижка сімдесят дев'ять центів, тож три євро, три п'ятнадцять, рахуйте, обійшлась ця упаковка з дванадцяти порцій. Ось так. Далі, тут ось фісташки теж, <laughs> вибачте за те, що показую розпаковане і майже вже порожню упаковку, двісті п'ятдесят грамів, каліфорнійські фісташки, смажені, підсолені, такий ось снек у нас був. І коштують доволі дорого, чотири сорок дев'ять, двісті п'ятдесят грамів. Ну, поласували, рідко купуємо, але ж, але ж хочеться, і це дуже смачно. Всі в нас дуже люблять фісташки. Це таки, така для нас розкіш. Флан. Флан – це пудинг, можна так сказати, такий десерт, який тут у Франції користується популярністю, до речі, причавили одну упаковку. Тут їх в нас дванадцять штук. Купуємо інколи, ну, давно вже не купували в LIDL, з карамеллю. Зверху такий рідкий карамель ще є, і коштує ця упаковка євро шістдесят вісім. Ось така ціна. Бисквіт. Так, євро шістдесят чотири це коштували ось такі батончики. Це аналог Twix. Тут їх п'ять упаковочок по дві штучки, по дві палички. Взяла я дві упаковки. Таких залишилось зараз тільки одна.
Далі в нас сік мультифруктовий. Я зараз згадала, що я його в автівці, мабуть, і забула, бо щось не бачила потім ввечері в квартирі. Я коштувала його дорогою вже назад і так ось на двері десь залишила. Треба буде його принести зараз. Сік там, він з холодильника, такий свіжий, євро вісімдесят дев'ять літр коштував. І ось що хотіла ще показати. Купила капсули для прання. Якщо ви пам'ятаєте попереднє відео, я купую Аріель. Останнім часом дивлюсь в перерахунку на кілограм, скільки коштує, і дивлюсь найкращу пропозицію. Останній раз я купувала такі великого розміру, гігантес, <laughs> як написано на упаковці, для великого завантаження. І там була ціна в перерахунку одинадцять євро. Це дуже гарна ціна, бо зазвичай двадцять-двадцять п'ять євро кілограм капсул. Ну, я думаю, ви зрозуміли, що я маю на увазі, тому що насправді, і мені, до речі, ось тут на каналі в відео колись порадили дивитись на вагу цих капсул, бо вони різні. І буває, здається, ну, якщо дивишся на поштучно, здається, вигідна ціна. А якщо подивишся, вони можуть варіюватися в два рази важчою може бути капсула. Ну і, відповідно, в два рази легшою. Від цього залежить ціна, і виходить, що не так вже воно там і вигідно. Насправді, навіть не в грамах, не в кілограмах сенс, а в тому, наскільки гарно буде прати. Я брала Аріель, там було всього чотирнадцять капсул, великих, але чотирнадцять. Для мене це, для наших об'ємів прання, це, ну, скажімо так, днів на десять максимум. Вистачить, там ще в мене декілька залишилося, але треба було терміново мені вже щось інше купувати. А тут була пропозиція, бачите, така картонна коробка. Тут дві упаковки зіп-пакети. Ось так зачиняється. Я тільки що вже одну капсулу використала, випрала речі, подивлюся, потім, можливо, поділюся своїми враженнями. Принаймні, коли буду ще закуповувати, скажу, чи сподобалось мені. Це марка, ну, принаймні, вона представлена широко саме в LIDL. Не знаю, чи вони спеціально для LIDL Форміл цей е, робить. Ну, бачите, тут, тут написано LIDL. А, колись я рідину купувала, ну, рідкий засіб для прання, і він у мене швидко пішов. Не можу сказати, що я там була супер в захваті, але м- використала дуже швидко і зараз вирішила ще дати один шанс цій марці спробувати капсули. П'ять в одному, покажу зараз, як вони виглядають, якщо зможу однією рукою відчинити.
Ні, не зможу. <laughs> І зубами не можу відкрити, але нічого. Думаю, ви е, зрозуміли. Вони ось так виглядають, і вони такі доволі величенькі, але плоскі. Тож, <clears throat> нехай, поки що не можу нічого додати, але ціна. Про ціну. Чому я, власне, на це спокусилася? Тому що тут дев'яносто шість капсул загалом. Вони мені обійшлися п'ятнадцять євро, п'ятнадцять сімдесят дев'ять, і там по кілограмам виходить сім, сім з чимось, там близько восьми євро кілограм. Тобто е, непогана вигідна пропозиція. А ось чи буде воно гарно прати, то вже пізніше розповім. Тут не побачите зараз Дорітос, це діти купували собі снеки, ще дорогою ми там зупинялись, вони перекусували, їли. Євро шістдесят шість одна упаковка коштувала, брали дві упаковки. І тепер пюре томатів. Ось так виглядає. Ми соус болоньєзе зараз готуємо і саме використовуємо пюре. Ну і взагалі до страв, саме до приготування страв потрібно саме таке. Гарна була ціна і взагалі просто згадала, треба брати. шістдесят чотири центи коштує ось така півлітрова упаковка. Тобто це не паста, це саме пюре томатне. <clears throat> Дабл концентрат, а ось це вже томатна паста. Я зазвичай беру маленькі баночки, але вони чомусь були саме в два рази дорожчі. Те саме, тільки в маленьких баночках на кілограм було дорожче. Я вирішила взяти більшу баночку і хочу заморозити частину, коли буду використовувати, ну, щоб воно в холодильнику не спортило, щоб все було гаразд. А потім вже частково використовувати. Заморожу в таких формах для льоду. Ось так. Ще снек був там, кільця цибулеві за дев'яносто дев'ять центів Лія обирала, тут не побачите. Хліб траншеями з скибочками. Ось так виглядає. двадцять скибочок, вага тут сімсот п'ятдесят грамів і коштувала євро сорок вісім. Тет бруле, це ось такі цукерки, вони чомусь дуже дорогі, але Гриша дуже просив саме такі обрати. Невелика упаковка. Скільки їх тут? Не бачу. Вже теж розпакувала. триста п'ятдесят грамів. Ну, непогано. <clears throat> Вага була непогана, але коштували вони три двадцять. Ось така ціна. Потім були баночні що кола чері, яку теж до снеків діти собі обрали.
Суп-пюре кнор, такий в порошку, який вже ми теж приготували сьогодні на обід. Два пакетики, один пакетик євро нуль чотири коштує. <clears throat> Вже в нас на швидкоруч обід був. Кава Тассімо до нашої кавоварки, як завжди, шістнадцять, так, шістнадцять порцій і коштувала така кава чотири п'ятдесят один. Далі огірок. Ось огірка я не дістала з холодильника, він такий величезний, поштучно продається, але дуже великий, євро дев'ятнадцять. Не знаю, там <laughs> ледь на пів кіло той огірок важить, теж взяли. Гарна ціна, гарний розмір огірка. А, сосіс Страсбур. Це ось такі десять штук. Буду, хочу зробити рагу овочеве і сосиска мені до смаку, до аромату, до страви дуже помічні. І коштує це євро двадцять п'ять. Там була, здається, ще якась така пропозиція акційна. Тому взяла триста п'ятдесят грамів всього за євро двадцять п'ять. Так само ось таке, ось така шинка шматочками. Ну, це до яєчні, до омлетів. Дуже смачно саме в такому вигляді їх брати. І теж там гарна ціна була євро шістдесят сім за двісті грамів. Далі тут були ще в нас мідії. Це я собі купувала, ласувала і вже, <laughs> вже з'їла. Щось вчора Лія мені допомагала. Оце єдина дитина, яка погодилась їсти мідії смачненькі, свіженькі. Коштувала шість євро, але там було півтора кілограми мідій, дрібненьких, але дуже таких м'ясистих і смачних. Ох, вже в мене <laughs> аж спогади залишились з цього приводу яскраві. Яблучний сік. шість літрів натурального яблучного сіку. Соку, ось така упаковка, це чоловік взяв їх. Його дев'яносто п'ять центів коштує один літр, тож за п'ять сімдесят взяли сік додому. Власне, вода, за якою заїхали, вода нам обійшлася три євро. Ось так одна пляшка півтора літрова коштує п'ятдесят один цент. Така ціна на воду мінеральну. Використали. Ось і все. Така історія. Стільки ми всього купили, близько вісімдесят євро витратили. І е, у нас тепер є ще трошки запасів. І поїли, і поласували, і ще трошки запаслись. Ну, ось найбільш, мабуть, найкоштовніше це були ось ці капсули для прання. Про них я вам вже багато розповіла. Дякую вам за те, що переглянули це відео. Поставте, будь ласка, вподобайку, якщо було цікаво, заходьте в коментарі. Продовжуйте слідкувати за каналом, а я буду продовжувати знімати для вас подібний контент. Тож, дякую всім і побачимось. Бувайте!